Сторони сідають сюди ближче до мене. Сторони ближче до мене. Я не можу поставити тут я підготую. Сторони сідають ближче до мене. Хто приймає участь? Присідайте.
І представник преси.
Ви є представник якої преси?
Газета.
Газета.
Так.
Ви маєте завірене мною клопотання, що я дозволяю друкувати, чи ви не писав такої?
Я не писав, не подавав клопотання.
Будь ласка, присядьте собі сюди ближче до стола, напишіть заяву, я направлю резолюцію, секретар зареєструє. Разом з цим. Потім дасте своє посвідчення, щоб воно записало. Напишіть заяву, присядьте.
Угу.
Це вирішимо зараз. Якщо більше нікого немає, ви присідайте сюди за цей стільчик.
А? Я не знаю, яку заяву, яка заява має бути?
Прошу допустити мене як кореспондента газети такої-то.
А тут передбачено чимось?
Так.
Чим саме? Просто щоб я знав.
Так, що я хочу знати, щоб ви напишіть таку заяву. Ви відмовляєтеся писати.
Там просто, ні, просто передбачено, мені здається, стаціонарне використання, що ви можете або задовольнити, або відмовитись.
Я все буду робити по закону. Зараз я вас, будь ласка, прошу, напишіть заяву. Телебачення мені подавало.
Я зрозумів.
Ви є з телебачення чи ні? Ви ні.
А я можу не.
Телебачення у нас немає.
А не писати можу є?
Ви не хочете писати.
Ну, можу не писати.
Можете не писати. Якщо не хочете, не будете писати.
Так.
Так. Тоді не пишіть.
Добре.
Зараз тоді вже так і сидіть, я поставлю на обговорення, бо відповідно до закону задіяння преси відбувається за згодою всіх сторін. Тому всі питання ми зараз узгодимо.
Стане, якщо готово, включайте. Сьогодні, 14 квітня 2014 року, Франківський районний суд міста Львова у складі головуючого судді Кузяк за участю секретаря Янковської проводить розгляд адміністративної справи за позовом Демида Мішеля Дмитровича до управління Державної автомобільної інспекції ГУМВС України у Львівській області про визнання дій протиправними. Слухання справи відбувається із застосуванням технічних засобів, здійснюється звукозапис на систему Камертон. Секретар, хто прибув в судове засідання?
Судове засідання прибув позивач Демид, представник позивача Вінер і є вільні слухачі по справі.
Добре, будь ласка, позивач, вставайте, називайте прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік вашого народження і домашню адресу.
Михайло Мішель Дмитрович. Компетенції вашого суду.
Присідайте, будь ласка, в подальшому з дозволу головуючого на всі решту запитань будете відповідати, сидячи і звертатися до суду. Суд роз'яснює учасникам судового процесу, які прибули, їхні процесуальні права і обов'язки. Відповідно до статті 49, 51 Кодексу адміністративного судочинства України, сторони в судовому процесі мають право знати про час і місце розгляду справи, знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, заявляти клопотання, відводи, висловлювати свою думку з приводу заявлених клопотань іншими учасниками судового процесу, подавати докази, брати участь у їх дослідженні, знайомитися з журналом судового засідання і подавати на нього свої зауваження з приводу неправильності чи неповноти, користуватися правовою допомогою у випадках, якщо самостійно не може забезпечити свої права в судовому процесі, і, відповідно, оскаржувати судові рішення, відмовитися від позовних вимог, а відповідно відповідач має право визнати позов або вирішити спір мировою угодою. Відповідно, чи зрозуміло ці права позивачу Демиду Мішелю?
Зрозуміло, дякую, ваша честь.
Зрозумієте, чи бажаєте ви, щоб ваші інтереси в судовому процесі представляв ваш адвокат, який надав документи в судовому засіданні? Адвокат Віняр.
Так, будь ласка, бажаю.
Бажаєте? Чи зрозуміло процесуальні права адвокату Віняру як представника в даному судовому процесі?
Зрозуміло, ваша честь.
Чи будете ви використовувати процесуальні права, які є предметом договору надання правової допомоги в повному обсязі, чи маєте якісь обмеження в ньому?
В повному обсязі.
В повному обсязі. Ви не заперечуєте, що в повному обсязі?
Я підтверджую, так, підтверджую.
Добре. Суд, заслухавши пояснення позивача з приводу Особи, яка буде надавати йому правову допомогу, ухвалив допустити адвоката Виняра з усіма процесуальними правами до розгляду справи з усіма процесуальними правами, визначеними в статті 49, 51 Кодексу адміністративного судочинства України. Судове засідання також прибув представник преси. Будь ласка, відрекомендуйтеся, надайте мені своє посвідчення. Відрекомендуйтеся, назвіться.
Круглов Сергій Володимирович.
Встаньте, будь ласка, встаньте подальше.
Круглов Сергій Володимирович.
Круглов Сергій Володимирович, який надав в судовому засіданні свідоцтво посвідчення номер 21, видане 2.1.2014 року, юридична правова газета «Дорожній контроль Львів».
Так. Так, дорожній контроль Львів, так.
Так?
Там є номер свідоцтва.
Номер свідоцтва, Світлана, секретар, 25-81 49 733-105. Містить на собі мастичну печатку, відповідно, суд повертає представнику преси. Не буде у вас заперечень до участі в судовому процесі представника газети. У вас не буде заперечень, у представника у вас не буде. Не буде. Суд, заслухавши пояснення, вірніше, заслухавши клопотання представника преси про допуск його до розгляду даної справи, заслухавши думку позивача та його представника з приводу того, що вони не заперечують участі, керуючись статтею частиною 4 статті 8 та статті Кодексу адміністративного судочинства України та статтею 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, ухвалив допустити представника газети до розгляду даної справи. При цьому звертаю увагу, що ви можете використовувати технічні засоби, які у вас є. І ще раз звертаю увагу, що судовий процес ведеться із застосуванням технічних засобів, здійснюється звукозапис на систему Камертон. Суд також звертає увагу, що перед тим, як вирішити дане питання, від управління у справах управління Державної інспекції надійшло клопотання від 11, яке зареєстровано 11 квітня 2014 року, згідно якого вони зазначають, що повідомляємо, що 9.01.2011 року інспектором ДАІ ЛМУ МС у Львівській області Лучишин відносно Демида складено протокол про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 122 зі значком 2, перепрошую, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Того ж дня вказаний протокол скеровано для розгляду на адресу Франківського районного суду міста Львова. Під час складання вказаного протоколу інспектором проігноровано вимоги статті 254, 256, 258 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А також пункти 4.1, 4.2 інструкції з оформлення працівниками Державтоінспекції МВС матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, затверджений наказом МВС України від 26.02.2009 року номер 77 та складено протокол без присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності як наслідок допущених порушень матеріали адміністративної справи відносно Демид ухвалою суду від 7.02.2014 року повернено на доопрацювання. Слід відмітити, що прокуратурою Львівської області закінчено досудове розслідування у кримінальному провадженні відповідний номер від 27.02.2014 року за фактом перевищення службових повноважень та вчинення службового підроблення працівниками УДАІ ГУМС у Львівській області матеріалів про адміністративне правопорушення за ознакою кримінального правопорушення, передбаченої частини 1 статті 365, частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Враховуючи те, що будь-які негативні наслідки для громадян не настали, вилучення реєстраційного свідоцтва, затримання транспортних засобів, позбавлення посвідчення водія, кримінальне провадження, відповідний номер за ознакою кримінального правопорушення, передбачених частиною 1 статті 365 66 Кримінального кодексу України стосовно працівників ДАІ УМС у Львівській області, закрито на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України. 21.03.2014 року у Львівській області проведено службову перевірку, в ході якої встановлено факт безпідставності складання відносно громадянина Демида протоколу про адміністративне правопорушення. Про результати проведення службового розслідування було прийнято рішення про притягнення інспектора ДАІ ГУМС у Львівській області Лучишина до дисциплінарної відповідальності, оголошено догану. Адміністративний протокол складений від працівниками ДАІ ГУМС у Львівській області за номером 122/2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме АБ2 номер 329003 від 9.01.2014 року відносно Демида скасований, бланк протоколу АБ2 номер 329003 знятий з обліку та долучений до матеріалів перевірки. Інтереси УДАІ УМС у Львівській області буде представляти в суді працівник ДАІ за відповідною довіреністю. І відповідно сьогодні факсом був повідомлений на сьогоднішнє судове засідання, був повідомлений відповідач, надав заяву, що 14-го буде слухатися справа в зв'язку з неможливістю забезпечити участь в зазначеному судовому засіданні представника УДАІ УМС у Львівській області на вказану дату. Прошу справу розглядати без участі уповноваженого представника. Підпис, відповідно, факсом скеровано сьогодні. Суд ставить на обговорення питання про можливість перейти до розгляду справи по суті, надати можливість обґрунтувати свій адміністративний позов, а відтак здійснити перевірку позовних вимог наявними в матеріалах справи доказами. Не буде заперечень таких?
Не буде.
Не буде.
Тоді, будь ласка, сидячи з дозволу головуючого, використовуючи свої записи, які у вас є, документи, які у вас є, суд надає вам слово дати пояснення, чого ви звернувся до суду. Це може зробити і ваша довірена особа, якщо ви бажаєте цього, бо суду немає значення.
Так, я озвучу.
Ви будете. Прошу.
Шановний суд, предметом даного адміністративного позову є визнання протиправними дій відповідача, а саме управління Державної автомобільної інспекції ГУМВС України в Львівській області, які були ними вчинені під час оформлення протоколу про адміністративне правопорушення серії АБ2 номер 32 9003 від 9 січня 2014 року. Конкретно, які саме дії ми вважаємо протиправними з боку відповідача? Це те, що працівники відповідача відвідували приватне помешкання позивача з метою вручення йому повістки, запрошення до суду, а також під час цього вони проводили відеофіксацію. Ми вважаємо, що ці дії є незаконними з огляду на наступне. Відповідно до статті 19 Конституції України, частини 2, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи повинні діяти лише на підставі, в межах повноважень та в спосіб, визначені Конституцією та законами України. В даному випадку ми вважаємо, що ні законом України, ні підзаконним нормативно-правовим актом не передбачено можливості інспекторів ДАІ здійснювати відвідування фізичних осіб для вручення їм повісток. Для цього передбачено поштовий обіг. Тобто вони повинні були відправити лист з метою викликати лиця до управління ДАІ для дачі пояснень і складення протоколу. Окрім цього, вони здійснювали відеофіксацію. Відповідно до статті 307 Цивільного кодексу України, частини 1, чітко зазначено, що здійснення відео фізична особа може бути знята на фото та кіно, теле чи відеоплівку лише за її згодою. Позивач не давав своєї згоди відповідачеві, коли вони прибули до нього, до його приватного помешкання для того, щоб здійснювати відеофіксацію. Дана відеофіксація здійснювалася без згоди, здійснювалася приховано на мобільний телефон. Тому ми вважаємо, що такі дії також є протиправними. Щодо того, що в законі про міліцію є передбачена можливість здійснювати працівниками міліції фото, відеофіксації з метою запобігання правопорушенням, то ми вважаємо, що в даному випадку така норма не повинна застосовуватися, а також вважаємо, що наразі чинним законодавством не визначено способу здійснення такої відеофіксації. Тобто не передбачено, якими технічними приладами вони повинні це здійснювати, чи це мають вони право здійснювати на власні мобільні телефони, чи це повинно бути їм видано управлінням для здійснення такої відеофіксації. Тому вважаємо, що в даному випадку є порушення Конституції України, працівники відповідача діяли не в межах повноважень та не в спосіб, який передбачений Конституцією і законом України.
Щодо другої вимоги, це ми вважаємо протиправними дії відповідача, які полягали в позбавленні позивача можливості прийти в управління ДАІ та дати пояснення з приводу інкримінуємого йому правопорушення, а також для складення протоколу. Хочемо зазначити, що відповідач викликав позивача для розгляду цього і складення протоколу викликав на 9 січня на 10 годину. Хоча фактично такий документ, який був відправлений поштою, надійшов лише 10 січня о 13 годині 15 хвилин. Дане можна перевірити за допомогою сервісу, який надає Укрпошта, ввівши ідентифікатор поштового відправлення, ми чітко побачимо, що лист, який був направлений отцю Демиду 9 січня о 10 годині, він потрапив лише 10 січня о 13:15. Тому фізично людина не могла прибути на 9 число, якщо отримала виклик тільки 10-го. Тому ми вважаємо, що відповідач, знаючи, що такий лист відправлений запізно, згідно нормативів поштового обігу, це складає в межах міста 3 дні як мінімум. Тому відсилати сьогодні виклик на завтра це є протиправним. Щодо третьої вимоги, яка полягала у складенні протоколу про адміністративне правопорушення без будь-яких доказів, і тільки підставою для складення протоколу було те, що позивач є власником транспортного засобу, ми вважаємо, що зараз озвучувати таку вимогу вже є недоцільно, оскільки відповідач в своєму листі клопотанні до суду він повністю визнав факт незаконного складення протоколу, а також те, що інспектор, який його склав, був притягнений до дисциплінарної відповідальності. Тому ми вважаємо, що на третю вимогу відповідач повністю визнав. Щодо першої і другої вимоги, в їхньому клопотанні ми не почули ніякого визнання, тому вважаємо, що в даному випадку він якби заперечує щодо таких вимог, щодо вимоги відвідування, незаконного відвідування помешкання для вручення повістки, щодо відеофіксації, а також виклику з запізненням, тобто так, щоб фізична особа не могла прибути на розгляд справи, на розгляд питання щодо складення протоколу і дачі пояснень.
Все.
Все так.
Добре, позивач Демида Михайло чи Мішель, ви хочете щось доповнити?
Ні, дякую.
Не маєте більше нічого доповнити.
Немає. Все ясно.
Згідно позовної заяви ви просите визнати протиправні дії, що полягали у незаконному відвідуванні 4 січня мого приватного помешкання для вручення мені запрошення до ДАІ та проведення незаконної відеозйомки мого особистого житла. Це буде одна позовна вимога, так?
Буде дійсно здійснено відеозйомку, і потім вона десь була продемонстрована, ця відеозйомка, чи...
Воно було як доказ надано в суді, який розглядав протокол, складений на Михайла Димида. Інспектора ДАІ долучили як доказ.
Тобто в адміністративній справі ці матеріали були.
Так.
Так, на жаль, ці адміністративні матеріали скеровані на додаткове розслідування, і знову суд таке, враховуючи відсутність цих доказів і враховуючи обов'язок, передбачений частиною 2 статті 71 Кодексу адміністративного судочинства України, щодо обов'язку доказування відповідачем, якщо він не буде визнавати позовних вимог, вважає, що такі наявні, і приймає пояснення позивача про наявність таких. Визнати протиправними дії відповідача, що полягали у позбавленні мене можливості взяти участь у оформленні протоколу про адміністративне правопорушення від 9 січня 2014 року. В матеріалах справи міститься копія протоколу. Аркуш справи 6, згідно якого вбачає, що він складений 9.1. Так. Суд також звертає увагу на листа відповіді, який надав відповідач, та сьогоднішню заяву про слухання справи за відсутності представника, не додавши будь-яких доказів на спростування позовних вимог в адміністративному позові. Чи будуть ще доповнення, уточнення до оголошених документів у позивача та його представника?
Немає.
Немає. У вас немає.
Немає.
Чи може суд завершувати перевірку фактичних обставин справи наявними у суді в матеріалах справи доказами і оголосити у справі дебати?
Думаю, може.
Може. Суд, заслухавши думку позивача та його представника, з урахуванням оголошених наявних матеріалах справи документів доказів, вважає за доцільним завершити дослідження, верніше перевірку фактичних обставин справи наявними доказами, поданими як позивачем, так і відповідачем, відтак оголосити у справі дебати. Слово для виступу в дебатах надається позивачу чи його представнику. Це вибираєте собі кожен окремо. Надаєте можливість свому представнику. Прошу.
Шановний суд, ми вважаємо, що в даному судовому засіданні відповідач він не спростував заявлених позовних вимог. Дані позовні вимоги повністю підтверджуються наявними матеріалами справи, а тому ми просимо суд даний позов задовольнити в повному обсязі.
Підтримуєте цю позицію?
Підтримую.
Суд удаляється до нарадчої кімнати для вирішення справи. Давай. Судове засідання оголошую продовженим. Суд оголошує постанову суду. Постанова іменем України 14 квітня 2014 року. Франківський районний суд міста Львова у складі головуючого судді Кузьпри, секретарі Янковський, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Львові справу за адміністративним позовом громадянина Белії Демида Мішеля Дмитровича до управління Державної автомобільної інспекції ГУ МВС України у Львівській області про визнання протиправними дій, що полягали у незаконному відвідуванні 4 січня 2014 року приватного помешкання для вручення запрошення та проведення відеофіксації, а також визнання протиправних дій відповідача під час складання протоколу АБ номер 329003 від 9 січня 2014 року про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 122 зі значком 2 КПК України, встановив. Відповідно до частини 3 статті 160 Кодексу адміністративного судочинства України суд оголошує вступну та резолютивну частини рішення, складання повної постанови переносить на 5 днів. На підставі викладеного, керуючись статтями 21, 55 Конституції України, статтями 11, 18, 49, 51, 71, 122, 160, 163 Кодексу адміністративного судочинства України, постановив адміністративний позов Демиди Мішеля Дмитровича задовольнити, визнати протиправними дії управління Державної автомобільної інспекції ГУ МВС України у Львівській області у незаконному відвідуванні 4 січня 2014 року приватного помешкання позивача для вручення йому запрошення та проведення відеофіксації без його дозволу. Визнати протиправними дії управління Державної автоінспекції ГУ МВС України у Львівській області під час складання протоколу АБ номер 329003 від 9 січня 2014 року про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 122 зі значком 2 Кодексу про адміністративні правопорушення України відносно Демида Михайла Дмитровича. На постанову може бути подана апеляційна скарга до Апеляційного адміністративного суду Львівської області протягом 10 днів з часу отримання його копії через суд першої інстанції. Підпис суддя. На цьому судове засідання оголошую закритим.